Сьогодні у програмі модні тенденції нового сезону. Разом із вінницькою дизайнеркою зберемо трендовий образ на осінь. Що робити, якщо домашній улюбленець постійно втрачає шерсть? Про особливості линяння домашніх тварин розповість ветеринар. Військовий облік жінок. Кому з українок потрібно на нього стати? Та чи нестимуть відповідальність ті, хто цього не зробив? На вас чекає багато корисної інформації, тож не перемикайтеся.
Почалося справжнє похолодання, і ми всі переходимо на тепліший одяг. Та, звісно, комусь із нас хочеться не лише бути в теплі, а й виглядати стильно. Цікаво, чи багато людей зараз слідкують за модою. Аби з'ясувати це, я вирішила запитати у вінничан, чи зважають вони на тренди, купуючи новий одяг.
Не слідкую за трендами. Я вдягаюся і купую одяг, за своїм смаком, те, що як я відчуваю це, як я відчуваю себе по своєму настрою.
Останнім часом ні.
Чому?
Мабуть, є важливіше питання якісь, і війна внесла корективи в це.
Намагаюся слідкувати, наскільки це дозволяє бюджет, звичайно, в наш час, але так, намагаюся слідкувати за трендами.
Вже тренди йдуть, приходять і йдуть. Знову ж таки повертаються наші оці низька посадка, і оце все воно по колу просто ходить. І через це потрібно купувати те, що подобається, носити те, що подобається.
Якщо подивитися всі соцмережі, там всі люди гарні такі, якось вже теж хочеться підібрати собі гарний такий гардероб якраз на осінь, на весну, на зиму, на літо. І я за цим теж слідкую.
Мода, вона приходить і уходить ось. І типу купляти речі тільки через те, що вона в тренді, а потім її не носити, ну таке собі. Я люблю купляти те, що мені подобається, і носити.
Сьогоднішня мода здатна задовольнити смаки будь-якої аудиторії. І на подіумах ми бачимо образи абсолютно різноманітні. Проте у фешн-індустрії є певні закони та тенденції, за якими дизайнери визначають, яким же буде наступний сезон. Слідкувати за ними чи ні – суто ваш вибір. А для усіх, хто бажає йти в ногу із трендами, наш наступний експерт розповість про усі модні тенденції цього сезону. Знайомтеся, Олена Шиян, дизайнерка, знається на модних трендах нового сезону, тож поділиться своєю думкою. У холодну пору перше, що ми бачимо на людині, це верхній одяг. Вибір тут величезний, а що ж модне цього сезону?
Цього року мода надзвичайно різноманітна. Багато дизайнерів і брендів пропонують нам з вами носити різноманітний одяг. Цього сезону осінь-зима 2023-2024 я б рекомендувала звернути увагу на косухи, які з сезону в сезон були дуже трендовими і вони залишаться трендовими. Але цього сезону я пропоную одягати їх в різних кольорах. Це може бути червоний, до прикладу, колір або жовтий колір, який в наступному сезоні буде одним з самих трендових, тому що його називають антидепресантом. І, мабуть, зрозуміло чому. Якщо обирати фактуру шкіри, то найтрендовішою буде фактура зістареної шкіри, або ще її називають вінтажною. До прикладу, це ось така шкіра, яка має в собі певні зістарені моменти, ніби як вона вже багато років носиться, але насправді це вже новинки сучасності, які виробляють різні виробники. Також цього сезону буде дуже актуальним, якщо ви оберете для себе верхній одяг з так званою назвою «Wow-ефект». Це шкіряні куртки, пальто, це можуть бути дублянки, на які наносять вишивки ручної роботи чи машинної вишивки, чи будь-що інше, що може привертати увагу інших. Тобто це одяг для сміливих, але він буде максимально вирізняти вас серед інших і вирізняти вас як індивідуальність. Також я б пропонувала б для цього сезону, тим паче, що наша осінь дуже тепла, брати для себе жакет вільного крою, такий оверсайз. І найкраще це буде, якщо ви виберете тканини з типу екошкіри фактурні. Вони можуть бути звичайні чорні, вони можуть бути кольорові, досить цікаві. Зараз модно носити жакети, верхній одяг з якимись деталями, це можуть бути розрізи по спинці, ланцюги. Також в цьому сезоні я рекомендую вам обрати до вашого гардеробу кардигани, адже вони дуже актуальні. Багато українських виробників, виробників європейських і масових виробників світових пропонують їх великий вибір. Вони можуть бути як з джинсових тканин, котонових тканин, в'язані, вони можуть бути шерстяні, абсолютно різні, але головне обрати для себе найкращий колір. З сезону в сезон виробники пропонують нам ніби вже й застарілий колір Camel, але бежеві відтінки залишаються модними і цього сезону.
Далі, звісно, головні убори та різноманітні аксесуари. Що цікавого порадите?
Квіти. Квіти цього сезону, незважаючи на те, що сезон осінь-зима, залишаються дуже трендовими і залишаться трендовими і на наступні сезони. Ви можете обрати квітку, як у мене, чокер, який буде доповнювати і офісний стиль, і якусь вечірку. Ви можете обрати величезну брошку, формену квітку, яка прикрасить ваш жакет, светр. Ви можете обрати квітку до капелюха. До речі, капелюхи дуже модні цього сезону.
Якщо говорити про панами літні, які користувались попитом, осінню-зимову пору, вони також дуже актуальні. Вони є в'язані, хутряні, з тканин різних, шанелі, дуже-дуже величезний асортимент. Також доповнюйте, якщо любите панами, не бійтесь їх носити взимку.
Осіннє взуття повинне бути не лише зручним, а й гарним. Які ж моделі нині актуальні?
Якщо говорити про взуття, яке актуально і трендове в цьому сезоні, то я б не рекомендувала діставати з своїх шаф кросівки чи снікерси, на яких є якісь блискітки, камінчики, стрази, тому що вони лише здешевлять ваш образ і будуть недоречними. Але можуть бути доречними, наприклад, для підлітків чи зовсім маленьких дітей. Для дорослих жінок і дівчат старшого віку я б не рекомендувала такі підбирати, як і взуття шнуровкою, тому що воно теж не актуальне. І так само неактуальним будуть чоботи, які по щиколотку. Це мода попередніх сезонів, зараз вони не актуальні. Що класно носити, це звичайні кросівки, снікерси білого кольору. Вони класичні, не класичні, але найкраще вибирати без жодних додатків. Максимально модними в цьому сезоні буде танкетка, буде взуття типу балеток, які не втрачають своєї популярності. Також максимально ефектним, стильним, екстравагантним і дуже трендовим в цьому сезоні буде ботфорт. Це взуття, яке вище коліна або ж яке досягає середину стегна. Воно може бути приталених форм, воно може бути вільним, воно може бути зібраним, але таке взуття дуже модне. Ми можемо сміливо говорити про взуття з хутром, про взуття з пір'ям, про взуття з різними фактурними тканинами, які нагадують нам хутро. Але слід не забувати, що хутряне взуття, воно не є тим, яке можна експлуатувати осінню і зимову пору щодня, тому що холод, дощі, волога, бруд, воно все буде накопичуватись на ньому, але якщо ви маєте автомобіль, то сміливо обирайте таке взуття і будете максимально трендовою і модницею в нашому місті.
Звісно, що верхнім одягом усе не обмежується. І знімаючи пальто на роботі чи у закладі, ми все одно хочемо виглядати стильно. Що ж порадити тут? Які моделі та фасони зараз трендові?
Незважаючи на те, що холодна пора, більшість дизайнерів пропонують прозорі силуети. Це можуть бути, до прикладу, комбінезони, які зараз актуальні максимально, і брюки, які шиють з прозорих тканин. Такий комбінезон можна одягати і восени, і взимку, тому що він, по-перше, чорний, по-друге, це класична модель, по-третє, це актуальна фактура тканини. Також можна носити ось такі сітчасті накидки, які класно будуть виглядати шкіряною курткою, з пальто, але я б рекомендувала одягати лосини, джинси і класичну косуху. Якщо ми говорили про плаття з квітами, от, до прикладу, такий варіант. Це класична сукня, але вона буде гарною на будь-яке свято. Також повертається в цей сезон мода на сукні і взагалі різний одяг з мережив. Якщо ви пам'ятаєте, мережева раніше були модні, потім мода пройшла, але якщо цього сезону ви оберете для себе блузу, чи сукню, чи навіть брюки і шорти з мережева, це буде суперстильно, елегантно і, мабуть, екстравагантно.
А як щодо забарвлення нашого одягу? Які кольори носити цього сезону?
По-перше, модним буде колір червоний, причому у різних його варіаціях. Це може бути класичний червоний колір, до прикладу, такий. Або ж це може бути колір бордо, чи його ще називають винним кольором. Тому для тих, хто полюбляє червоне, саме настав час. Також одним з топових кольорів сезону 2024 буде жовтий колір. Його називають антидепресивним кольором, тому що він дарує радість. І я думаю, якщо ви хочете подарувати собі радість, придбайте речі жовтого кольору. Це можуть бути косухи, сукні, блузки і взагалі все, що вам заманеться, навіть панчохи. Цього літа вийшов шалено популярний фільм «Барбі». І, відповідно, яскраво рожевий колір став топовим кольором багатьох дівчат, дівчаток і жінок. Але сезон наступний і рік наступний, 2024, не буде супроводжуватися іменем Барбі. Це буде не яскраво-рожевий, а більш ніжний, витончений і такий приглушений рожевий колір, який буде нагадувати пір'їнку чи зефіринку, але ні в якому разі не обирайте яскраво-рожеві кольори. Також дуже актуальним, стильним, екстравагантним в наступному сезоні буде колір металік. Ви можете сміливо обирати взуття металік, тренчі, шкіряні куртки, кофти. Ось, до прикладу, таке боді.
Або ж ось таку сукню. Ви будете королевою не лише вечірок, а й свого настрою. Але що б ви не обрали, найголовніше слухати своє серце, свій настрій і обирати той колір, який вам максимально по душі, який подарує вам радість, гарний настрій і натхнення.
Отже, друзі, обирайте щось до душі та оновлюйте свій гардероб. А якщо маєте вдома тваринку, краще одразу складайте покупки у шафу та не залишайте без нагляду. Адже часто наші модні трендові речі отримують додаткове оздоблення у вигляді шерсті наших котиків, які час від часу добряче линяють. А чи задумувалися ви про те, за яким алгоритмом відбувається цей процес? І чому деякі улюбленці линяють постійно? На усі ці запитання радо відповість наш наступний експерт. Дивимося! Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Линька – це нормальний фізіологічний процес у тварин, яка здебільшого відбувається двічі на рік, тобто перед теплою порою року і після теплої пори року. В дикій природі ви можете спостерігати, що тварина не линяє цілорічно, на відміну від тих, які живуть у нас у приміщенні. Чому? Тому що еволюційно так склалося, що організм тварин визначає зміну пори року по довжині світлового дня. Тобто дні стають коротшими, відповідно, організм розуміє, що скоро буде холодна пора року, починає наростати підшерсток, а коротка шерсть починає випадати. І, відповідно, навпаки, коли дні стають довшими, підшерсток випадає. Тому линяють вони двічі на рік, це у дикій природі. Коли ж вони живуть у нас в приміщенні, то їхній світловий день, так само як і наш, практично за рік не міняється. Тому що ви стемніло включили світло, лягаєте спати, виключили. Приблизно кожного дня на протязі року світловий день у них однаковий. Тому організм рано чи пізно все одно має линяти, а так як він не може розібратися, що буде, чи буде холод, чи буде тепло, то линька відбувається круглорічно, але не так інтенсивно. Через це забрати повністю линьку у вашого улюбленця на протязі року практично неможливо. Якщо це доставляє вам дискомфорту, на сьогоднішній день можна використовувати стрижку. Ви постригли і про цю проблему забули. Якщо ви не стрижете, також можна використовувати шампуні з так званою функцією експрес-линьки. Це дещо Пришвидшить і забере лишню шерсть. Якщо ви будете використовувати її регулярно, то це зменшить кількість шерсті на ваших коврах і в вашому приміщенні. Також можна вичісувати ваших улюбленців щіточкою, яка називається пуходерка. Якщо ж всі ці методи ви використовуєте, а линька все одно продовжується, всі люди починають зразу думати, що це гіповітаміноз або авітаміноз. Тут треба розібратися з годівлею. Якщо ви годуєте тварину комерційними кормами, то гіповітаміноз або авітаміноз можна практично виключити. Годуючи комерційними кормами, ви вітаміни можете не додати, годуючи натуральною їжею, вам необхідно додати додатково вітаміни, які містять омега-6, омега-3 жирні кислоти, а також біотин. Це дещо зменшить інтенсивність линьки, це дещо укріпить шерсть в шкірі, покращить стан шерсті, покращить стан шкіри, але повністю линьку забрати практично неможливо по тій причині, що це нормальний фізіологічний процес, який буде супроводжувати тварину на протязі всього року за рахунок того, що вона живе в приміщенні. Якби вона жила на вулиці, даний дискомфорт для власників складався б із терміну один місяць, але два рази в рік.
Як завжди, не забудемо про актуальне. В одному із попередніх випусків ми з вами вже говорили про військовозобов'язаних жінок та їхній виїзд за кордон. Сьогодні з нашим адвокатом зачепимо тему дотичну та поговоримо про військовий облік. Розберемося, хто з українок наразі має на нього стати. Тож, якщо вас цікавить ця тема, то дивіться далі. Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Військовий облік жінок, кому необхідно на нього ставати, яка відповідальність, якщо не стати, давайте з'ясовувати. Слід вказати про те, що у медіапросторі відбувається поширення інформації, що ті жінки, які з 1 жовтня 2023 року не стануть на військовий облік, будуть нести адміністративну відповідальність. Та чи це так? Насправді не зовсім, оскільки до 1 жовтня 2023 року обов'язок був стати жінкам, які мають медичну освіту або фармацевтичну освіту. У зв'язку з цим вони мали стати ще і в минулому році, з того моменту, коли була прийнята постанова про взяття на військовий облік жінок таких професій. Натомість є постанова, яка визначає окремий перелік професій, споріднених із військовими. Це працівники у галузі біології, хімії, радіації, психологи тощо, які за власним бажанням можуть ставати на цей облік або можуть не ставати. Тому це їхнє рішення, і обов'язку ні до 1 жовтня, ні з 1 жовтня 2023 року у них не виникає.
Що стосується медичних працівників, то тут треба розуміти, що якщо ви тільки здобуваєте медичну освіту, то тоді заклад освіти, де ви навчаєтеся, має за 2 місяці до завершення вами навчання повідомити ТЦК про те, що ви здобули таку освіту. Після завершення навчання впродовж місяця ви маєте прийти і оновити свої облікові дані туди, куди повідомив заклад освіти, тобто у той територіальний центр комплектування. Якщо станом на сьогодні ви вже давним-давно освіту здобули і працюєте, наприклад, за професією провізором у аптеці, то чи треба вам ставати на військовий облік? Так, треба, але в даному випадку це не зобов'язує вас проходити військову службу. Сьогодні військовий облік жінок з медичною освітою або фармацевтичною освітою потрібен для мобілізації знань і розуміння кількісних показників про те, скільки людей можуть в Україні надавати медичну допомогу і забезпечувати охорону здоров'я наших військових. Якщо не стати на цей військовий облік, то в даному випадку порушення правил визначені статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення, які визначають відповідальність у розмірі 1700 гривень штрафу. Натомість, станом на сьогодні ще не було жодного випадку, коли би адміністративні матеріали склали на жінок за такою-то професією. Чи зобов'язані ваші роботодавці, якщо ви, наприклад, працюєте не за фахом, але маєте таку медичну освіту, повідомляти про те, що у них працюють фармацевти або лікарі? У нашому випадку такого обов'язку у роботодавця немає. Тобто вони повідомляють тільки в тому випадку, якщо ви виконуєте свій обов'язок відповідно до тієї освіти, яку ви здобули. Тому якщо ви працюєте провізором у аптеці, то тоді у роботодавця є обов'язок сповістити про наявність у нього таких працівників. Але тут ще один нюанс. Він полягає в тому, що ваші роботодавці, які є фізичними особами підприємця, не мають обов'язку вести військовий облік своїх працівників. Це зобов'язані робити тільки підприємства, установи або організації. Якщо ж ви працюєте не на таких, то тоді можете не переживати. Але все одно це не є обов'язок проходити військову службу в безумовному порядку. Тому дані повідомляти потрібно, адже у нас є частина перша статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка визначає, що громадянин України за викликом зобов'язаний з'явитися до ТЦК для визначення його можливості проходити військової служби та стати на військовий облік. Тому обліковування про вас даних не є обов'язком проходити військову службу, але є обов'язком з'явитися до ТЦК. Тому будьте свідомими, перемога не за горами. До зустрічі у нових випусках.
Любі глядачі, на цьому наша програма закінчується. Сподіваємося, що сьогоднішні поради стануть вам у пригоді. Бережіть себе і нехай щастить! В ефірі була програма «Вінницький експерт». До зустрічі!